Досі небачені створіння мешкають тут. Розквіт природи не зрівняється з жодним оазисом світу. Тут немає людей, тут немає сміття. Це нове диво світу. І воно в Україні. Welcome to Чорнобиль! 86-й рік. Усі рятуються від ядерної катастрофи, прокляття, якого неможливо позбутися багато тисячоліть. Це земля найзараженіша на планеті. Тут пророкували дику суху пустелю ще сотні років. Але природа швидко зализала рани. І зараз складно погодитися з тим, що це пейзаж після ядерного вибуху. Та якщо придивитись, можна з легкістю знайти 10 відмінностей з будь-яким заповідником світу. Це місце, де живуть мутанти. Радіоактивні елементи вплинули на структуру ДНК не тільки тварин, а навіть людей. Останні вже давно покинули це місто-привід. Та найперше, зміни стались у самій природі. У смузі відчуження з'явилися нові види дерев. Вони швидко ростуть і заповнюють усе більше території, на якій раніше проживали люди. Вчені й досі не дослідили їх. Але де природа, там і її мешканці. Тварини-мутанти – це вже усім відома реальність. Порося із вісьмома ногами, змії та черепахи із двома головами, білки-альбіноси, собаки без кликів і шерсті, кошеня, циклопи, невідомі морські тварини. Ці мутації – наслідки ядерної катастрофи. Радіоактивний пил, а саме плутоній, поширився на 1000 кілометрів. Зараз складно знайти хоч якийсь куточок землі, куди б не потрапили радіоактивні елементи. Доказ тому – часті випадки мутацій і в людей. Індонезія. Чоловік на ім'я Деде мутує і перетворюється на дерево. Бангалор, Індія. Дівчинка народилася із 8 кінцівками. Кількома тижнями пізніше індійське селище. Дівчинка народилася із двома обличчями. А прикладів близнят, які зрослися тілами, годі і рахувати. Медичне пояснення цих патологій – це близнюк-паразит, який загинув в утробі матері, але почав зростатися з зародком, що вижив. Але ж першопричиною була мутація генів, помилка у ДНК батьків. Неможливо стверджувати, що усі мутації викликані ядерними експериментами та хімічними відходами. InfoШОК стверджує, мутація існувала ще у стародавніх цивілізаціях. Приміром, Єгипет, Сфінкс. Що змушувало предків висікати такі скульптури або малюнки на папірусах і стінах пірамід? Там можна побачити людей із головою сокола, людські створіння із крилами або хвостами риб, чорний обеліск асирійського царя Саламідара II. Там зображено звичайні тварини – бик, корова, слони, але якщо придивитися, поруч із ними незрозумілі створіння із плавниками замість рук і дивним тулубом.
Можливо, це була фантазія творців, але тоді це дуже масова фантазія. Адже схожі зображення трапляються і в Китаї, Японії і навіть на тих експонатах, що залишилися від давньої цивілізації майя. Згадування у древньогрецьких міфах про кентаврів і мінотаврів. Усе це наводить на думку, що частина цих створінь і справді існувала. Візьмемо приклади з 19 сторіччя. Це пік популярності кунсткамер. Джозеф Меррік, людина-слон, гігантські кістяні нарости покривали всю праву частину його тіла. Синдром Протеуса. Це не єдина трагічна мутація минулих поколінь. Але усі ці люди чи тварини-мутанти є важливою частиною еволюції. Адже існує цікава теорія походження людей. Імовірно, що усі ми і є мутанти. Через постійні зміни клімату одні мутації допомагали вижити, інші могли вбити. Згодом, через такий собі природний відбір, у нас залишилося те найкраще, що допомагає нам вижити сьогодні. Мутація – це постійний процес. Змінюється природа, змінюємося і ми. Можливо, за сотні років люди матимуть зовсім інший вигляд. Наразі вже є теорія майбутнього тюнінгу людини. Передусім ми будемо нижчими та худішими. До цього вже здавна йде. Сьогодні середній зріст у 35 років складає всього лиш 165 сантиметрів. Ще разом із тілом зменшиться і стане вдвічі вужчим обличчя. Мізки наші мутуватимуть і збільшуватимуться в розмірі. Тому й голова відносно тіла буде непропорційно великою. Волосся з голови зникне. Головна причина облисіння – глобальне потепління. Шкіра, аби бути нечутливою до хімічних забруднень повітря, стане грубою та шершавою. Щось на кшталт крокодилячої чи чешуї риби. Очі збільшаться, задля того, аби людина ліпше бачила, адже сонячне світло зрідка буде гостем на землі. Вуха стануть великими, як у собаки. Вони зможуть розгортатися, аби ліпше чути, і навпаки згортатися, тобто ізолюватися від посиленого шумового забруднення. У людського носа теж перспектива невесела. Він збільшиться і матиме значно більше відсіків, аби переробляти забруднене самою ж людиною повітря. І останнє, найцікавіше, науковці давно пророкують чоловікам вимирання як виду. Це відбувається на генетичному рівні. Буде нова раса – гермафродитів. Вже сьогодні статистика невтішна. У Європі на 5 тисяч новонароджених один гермафродит. Отака втішна картина. Нікого не нагадує?